Вітаю, друзі! Кожна галицька господиня має свій улюблений рецепт сирника, медівника і яблучного пляцка, бо без цих трьох стовпів галицької кулінарії дуже важко смачно жити. І сьогодні я розповім про мій найулюбленіший рецепт яблучного пляцка. Я багато разів публікувала його на кулінарних сайтах та у кулінарних журналах. Безліч господинь уже спробували його приготувати. І висновок у всіх без виключення був один – це божественно. Чому мені досі ніхто не розповів про цей рецепт? Отже, готуємо легендарний яблучний пляцок із моєї скарбнички найкращих рецептів – яблука під периною. Зрозуміло, що для такого пляцка нам потрібно буде багато яблук, не менше двох кілограмів. Найкраще, щоб яблука були кисло-солодкими і не надто соковитими. Отже, їх потрібно почистити і натерти ось на такій терці з крупними вічками. Вага почищених і натертих яблук один кілограм і триста грамів. Перекладіть яблука у каструлю. Якщо ви бачите, що в процесі натирання яблучного соку виділилося аж надто багато, то злегка відтисніть і випийте його на здоров'я. Далі нам потрібно проварити яблучну масу на середньому вогні, періодично помішуючи приблизно п'ять хвилин. Вона має трохи уваритися. Як бачите, на дні каструлі майже не залишилося яблучного соку. Докладіть до яблучної маси сто грамів цукру, одну чайну ложку кориці і готуйте усе разом ще приблизно п'ять хвилин. Не забувайте масу помішувати, щоб вона не пригоріла. Як бачите, маса має вийти достатньо густою і важкою грудкою спадати із ложки. Повністю охолодіть яблучну масу і лише після цього вмішайте сорок грамів картопляного чи кукурудзяного крохмалю, без різниці якого саме крохмалю. Далі перейдемо до приготування дуже смачного тіста. У миску просійте чотириста грамів борошна. Докладіть одну стандартну пачку розпушувача, розрахованого на п'ятсот грамів борошна, і ретельно перемішайте. Далі нам потрібно буде взяти двісті п'ятдесят грамів вершкового масла з жирністю не менше вісімдесят два з половиною відсотки. Подивіться, воно має бути повністю замороженим. Обкачайте масло у борошні і починайте натирати на терці з крупними вічками. У вас має утворитися ось така масляна крихта. Періодично обмакуйте масло у борошно і натирайте, аж поки воно не закінчиться. А далі руками швидко перетріть до утворення масляно-борошняної крихти.
Мене на цьому етапі приготування часто запитують, чи можлива тут заміна масла на маргарин. І моя відповідь проста – заміна можлива, але за смаком вийде зовсім не те, чого би ви хотіли очікувати від найсмачнішого яблучного пляцка. Докладіть сто грамів цукрової пудри і швидко перемішайте. Далі в центрі сухої суміші сформуйте ямку. В неї викладіть п'ять яєчних жовтків і спочатку ложкою, а наприкінці руками дуже швидко замісіть тісто. Буквально стуліть його руками докупи і залишіть у спокої. І саме у цьому місці молоді господинки дуже часто роблять помилку, старанно вимішуючи це тісто до однорідності. Але таке пісочне тісто ні в якому разі довго місити не можна, адже від довгого замісу у ньому розвинеться клейковина, а від теплоти рук розтопиться та заморожена масляна стружка, яку ми так старанно робили. І тоді спечене тісто отримає зовсім іншу структуру, ніж ту, яка нам була потрібна. Отже, готове тісто умовно розділіть на дві частини, дві треті та одну третю. Загорніть їх у харчову плівку і ще підморозьте хвилин двадцять-тридцять. Тим часом можна підготувати форму. Вона у мене розміром двадцять на тридцять сантиметрів з достатньо високими бортиками. Це важливо. Дно застелене якісним пергаментом. На терці з крупними вічками натріть більшу частину тіста, яке ми підморожували. Виделкою розсуньте натерте тісто, щоб воно рівномірно закрило дно. Долоною злегка притисніть тісто до дна. Але потрібно це робити дуже ніжно, не фанатично. Стружка тіста просто має злегка зліпитись між собою. Не потрібно фанатично трамбувати долонею, щоб утворився тугий, рівний однорідний пласт. На тісто викладіть підготовлену яблучну масу і гарно розрівняйте її. Добре було б, якби товщина яблучної маси усюди була більш-менш однаковою. І ось тепер прийшов час готувати ніжну перину, під якою і будуть лежати наші яблука. Для неї нам потрібно викласти у чашу для збивання ті п'ять яєчних білків, які залишилися після відділення яєчних жовтків. Отже, відправляємо їх збиватися на низьких обертах міксера. Як тільки білки зіб'ються до так званої пивної піни, поступово по столовій ложці починайте досипати двісті грамів дрібного цукру, а наприкінці двадцять грамів ванільного цукру. Збивайте, поки увесь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою та пружньою.
Досипте дві стандартні пачки, це вісімдесят грамів, порошку киселю чи пудингу і на найнижчих обертах міксера вмішайте його лише до об'єднання. Найлогічніше і найсмачніше було б всипати порошок яблучного киселю, як у мене. Але це не надто принципово. Дуже смачно та гарно вийде із киселем чи пудингом іншого смаку, наприклад, вишневим, лимонним, апельсиновим чи навіть полуничним. Ну і принагідно нагадую, що якщо ви не маєте порошку киселю чи пудингу, то його завжди можна замінити такою ж кількістю кукурудзяного крохмалю. Наприкінці, не припиняючи збивання, на тих же найнижчих обертах міксера тонкою цівкою влийте сто двадцять п'ять мілілітрів олії без запаху. У мене це рафінована соняшникова олія. Ось у цьому місці завжди точаться найбільші суперечки, навіщо сюди вливати цю олію? А чи можна зробити без олії? Відповідь моя буде проста та лаконічна. Так, цю білкову масу можна готувати і без додавання олії, вона теж вийде. І багатьом це підходить та подобається. Але з олією ця перинка буде мати іншу структуру, ніж без олії. Це те саме, як в рецепті тіста замінити харчовий амоній на розпушувач. Корж в результаті вийде непоганий, але матиме іншу структуру та дещо інакші властивості. Отже, тут теж вирішувати лише вам, а я раджу олію додавати. Бачите, яка гарна білкова маса має вийти? Вона аж виблискує під променями сонця, одночасно пухка, пружна та ніжна. Викладіть білкову масу на яблучний прошарок. Розрівняйте його лопаткою, щоб товщина була більш-менш однаковою. Зверху на терці з крупними вічками натріть меншу частину підмороженого тіста. Прослідкуйте, щоб тістяна стружка лягла усюди більш-менш однаковим шаром. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно сорок п'ять хвилин до готовності. А ось і наш красень. Поверхня пляцка має мати впевнений золотавий колір. Під натиском пальця вона має хрумкотіти, а пінка, що є під пісочним тістом, гарно пружинити. Не забудьте повністю охолодити пляцок у формі, а також поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, адже я завжди рада зворотньому зв'язку від вас. Отже, охолодіть пляцок у формі, це дуже важливо. І лише після цього гострим тонким ножем пройдіться вздовж стінок форми, а потім зніміть цю форму.
Ось яка чудова краса та смакота у нас вийшла. Вага пляцка два кілограми і п'ятсот грамів, висота п'ять сантиметрів. У цьому пляцку прекрасно усе. Бездоганне хрумке пісочне тісто, приготовлене на справжньому вершковому маслі, ароматна та соковита яблучна начинка, товстий, товстий шар яблучного пінного запеченого суфле і хрумка корона посипка, яка робить пляцок по-справжньому досконалим. Пляцок чудово нарізається як на смужки, так і на велику кількість акуратних шматочків для подачі. Готується пляцок легко, просто із абсолютно доступних продуктів, які є у холодильнику у кожного. Усі процеси приготування зрозумілі і прості, а на виході ви отримаєте суперсмачний, я б навіть сказала, ідеальний яблучний пляцок. І це зовсім не той традиційний тертий суховатий пісочний пляцок, до якого ми звикли. Цей пляцок сама ніжність, він тане в роті. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.